У Вінниці зводять черговий будинок у рамках програми «Муніципальне житло». Стартували підготовчі роботи на будівельному майданчику у Вінниці. Ділянці, де зведуть черговий багатоповерховий житловий будинок в рамках програми «Муніципальне житло», йдеться про вулицю Привокзальна, 30. Тут збудують будівлю, яка відповідатиме усім нормам та вимогам часу. Один з основних акцентів, звісно, на підземному паркінгу. Він матиме подвійне призначення, можливість припаркувати авто і перечекати повітряну тривогу у безпеці. Йдеться у дописі. Детальніше розповість Андрій Очеретний, заступник Вінницького міського голови.
В першу чергу це учасники бойових дій, які якраз є військовослужбовцями з 2014 року і по сьогодні. Друга велика категорія – це освітяни і медики. Третє, це вперше було в нас адаптовано в липні 2022 року, коли ми проводили жеребкування на житловий будинок по 600-річчя, внутрішньо переміщені особи, які офіційно зареєстровані в територіальній громаді міста Вінниці, і також працевлаштовані офіційно, тут це важливо. Крім того, це багатодітні сім'ї, сім'ї молоді, які перебувають на квартирному обліку, це особи з інвалідністю першої, третьої груп, це також ветерани праці і учасники, які ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Також працівники тих сфер, які фінансуються за рахунок бюджету. В цьому будуть приймати участь. Але в такій послідовності ми плануємо запропонувати якраз до жеребкування, коли найбільша квота буде для учасників бойових дій. Ми можемо говорити про цілому, яка велика кількість у нас стоїть на квартирному обліку. Це тисячі людей. Якщо говорити про потребу, давайте повернемося до, знову ж таки, муніципального будинку на 600-річчя, який ми, власне, почали будівництво в серпні 2022 року, і на даний момент там вже на шостому поверсі на етапі будівництва каркас. У нас на 89 квартир, які були до жеребкування, претендувало 204 особи. І найбільша квота там, знову ж таки, була учасники бойових дій, це 21%, освітяни, медики – це 20%, от, внутрішньо переміщені особи 16%, тобто, ну, великі однозначно кількості якраз були для цих квот. Тому ми тут очікуємо на привокзальній жеребкування те, що буде не менше, аніж кількість квартир визначена для жеребкування, будуть прийняті заявки. Будемо дивитися, бо в нас були якраз перерозподіли по 600-річчя. У нас було виділено, наприклад, для осіб з інвалідністю 4 квартири, але по факту подали заявки 3, і ми одну перерозподілили на іншу квоту. Тому, враховуючи такі обставини, ми будемо по ситуації теж регулювати.
Суттєву відмінність житлового будівництва муніципального – це те, що ми сьогодні усі будинки запроектували і побудували вже, ну, в даному випадку Анатолія Бортняка, з підземними паркінгами. Тобто підземні паркінги, вони сьогодні слугують подвійним призначенням для безпеки людей під час повітряних тривог, так як і укриття. І ми вважаємо, що це вже сьогодні стандарт, який потрібно дотримуватись. В першу чергу це мешканці мають бути зареєстровані в територіальній громаді, також вони мають бути не власником 100% нерухомості, вони і їхнє подружжя. Тому, ну, наприклад, людини є квартира, наприклад, 60 квадратних метрів, двокімнатна, вона володіє 90% або 50% або 30%. Вона має право на участь якраз в програмі. Якщо ж вона 100% володіє, то ми її не допустимо до жеребкування, враховуючи те, що вона забезпечена цим житлом. От. І вони мають мати офіційний дохід для того, щоб розуміння було, як потім вони будуть виплачувати. Ми говоримо про те, що 30% на початку будівництва вони мають внести за власний кошт. Решта на період будівництва це буде рівними платежами. І на даний момент ми звернулися до ряду банків для того, щоб вони надали пропозиції, по якій ставці вони будуть кредитувати. Крім того, ми долучаємо до цього єОселю, яка сьогодні в державі діє в першу чергу на вторинний ринок, але ми хочемо, щоб було акредитовано це будівництво для первинного ринку. Ми дійсно сьогодні говоримо про наступний вже об'єкт житлового будівництва по програмі муніципального житла. І я переконаний, що ця програма, яка сьогодні в місті Вінниці має вже 13 років своєї історії, буде успішна і далі, враховуючи те, що 860 родин вже отримали і живуть в своїх оселях, 89 на 600-річчя за в процесі вже будівництва, і тут буде більше 100 квартир для тих громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Переконаний, що ця програма буде мати успіх і надалі, тому що виклики, які сьогодні в державі, вони потребують змін якраз в житловому будівництві.